Всіх вітаю на каналі Рекрутер Іван. В цьому відео поговоримо про суперпропозицію робота в Німеччині для людей старшого віку. Навіть до шістдесяти трьох років можна поїхати на склад з косметикою. Беруть до шістдесяти трьох років, тринадцять євро брутто, без водійських прав, тринадцять і п'ять з водійськими правами. Е, виплата на рахунок, робота три зміни по вісім годин, п'ять-шість днів, житло е, вісімнадцять євро за добу із зарплати. Вимоги: паспорт Є С або параграф двадцять чотири. Якщо нема параграфа, ми можемо його зробити за один день. От. Тому для людей старшого віку може бути такий склад і може бути ще догляд або прибирання в готелях. От, якщо вас щось таке цікавить, тоді звертайтеся, всі контакти під відео.